Внаслідок активних бойових дій в Запоріжжі значно виросла навантаженість на медичну галузь. Аби надати усім верствам суспільства якісну та першочергову допомогу, в обласному центрі було вдосконалено роботу лікарень. Зокрема, придбано критично необхідне обладнання, системи вакуумної терапії поранень, монітори пацієнтів, портативні рентгенівські апарати та інша техніка для діагностики і лікувань як місцевих мешканців, так і вимушено переміщених осіб та військових.
Ми в березні ще місяці за місто обласному центру дали субвенцію з обласного бюджету, і за рахунок цих коштів були придбані два КТ безпосередньо для 5 і 9 лікарні. Так само було закуплено для військового госпіталя пересувний КТ. Наразі закуповується таке саме КТ, але вже для дитячої лікарні. Ну, сама специфіка поранень, які відбуваються, особливо у діток, щоб швидко провести операцію, щоб вона була більш ефективна, вимагає такого, ну, обладнання. Безпосередньо зрозуміло, що будь-яке медичне обладнання, воно закуповується за допомогою Міністерства охорони здоров'я, з його схвалення.
Триває оптимізація обласних комунальних закладів. Зокрема, в умовах сьогодення створюються нові структури. Намагаються покращити і ті, що є.
Проводиться аналіз тих інституцій, які були утворені протягом останніх десятиліть. Аналізується, наскільки вони будуть і наскільки вони є, і наскільки вони вже це показали останні 5, більше ніж 5 місяців ефективними і такими, що працюють саме на людей, а не працюють виключно на задоволення внутрішніх якихось потреб. Тому ця робота ведеться разом з обласною радою, обласною адміністрацією. Так само така робота ініційована ведеться в громадах.
Через вторгнення ця зима буде найскладнішою. Населенню вже треба думати про утеплення своїх осель, а приватному сектору за можливості запасатися дровами та паливними брикетами. Також мають бути створені стратегічні запаси та передбачені альтернативні газу види палива.
Частина регіону, особливо Пологівського району, знаходиться вкрай важкій ситуації кілька місяців, тому що перебиті і лінії електромереж, і перебиті газогони, і, відповідно, є проблема з забезпеченням людей енергією. Опрацьовуються варіанти для того, щоб покращити стан там, забезпечити альтернативні шляхи постачання електрикою.
Важкою ситуація залишається й у зоні ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Там ворог перебив електромережі та газогони. Наразі без блакитного палива понад 226 тисяч абонентів у Бердянському, Мелітопольському та Василівському районах.